Конституція України була прийнята о дев'ятій двадцять ранку двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. триста п'ятнадцять народних обранців проголосували за основний закон. двадцять вісім років поспіль двадцять восьмого червня – державне свято – День Конституції України. Чи знають буковинці основний закон? Опитування С чотири. Якою є перша стаття Конституції України? Ну, тут без варіантів.
Не пам'ятаю.
Я навіть не знаю.
Перша стаття Конституції України, певне, про державність. Про державність.
Так,
Я не знаю, вибачте.
Україна суверенна незалежна держава.
Не знаю.
так. Скільки гілок влади є в Україні згідно з Конституцією?
Гілок влади? Угу. Чотири.
Ну, є три гілки влади.
П'ять. Три. Три.
Чотири.
П'ять.
Три. Скільки гілок влади є в Україні згідно з Конституцією? Три, п'ять чи чотири?
Ну, гілки влади. Це що? Це Рада, президент, міністри. Е... Вірно, три?
Яке основне національне багатство України згідно з Конституцією? Народ, суверенітет чи земля?
Народ.
Земля.
Земля. Я би, я би сказала, що народ.
Народ.
Неправильно.
А яке ж?
Земля.
А.
Народ.
Земля.
Земля. <laughs> Неправильно, треба було, щоб був народ.
Суверенітет.
Народ.
Земля.
Народ.
Яке з перелічених прав не гарантує Конституція України громадянам? Право на відпочинок, право на одностатевий шлюб, право на страйки, мирні мітинги та демонстрації. Не гарантує що?
Що таке страйки?
Мітинги.
Не гарантує.
Що не гарантує? Право на...
Ну, одностатеві ніби можна. Я не знаю.
Про одностатевий шлюб, здається, я щось
Так, правильно.
Не гарантує?
Так. Що воно забороняє?
На одностатеві.
Ну, не гарантує, напевно, на той шлюб <laughs> одностатевий.
Мітинги, страйки?
На одностатевий шлюб.
Правильно.
Право на шлюб.
На страйки, мітинги, демонстрації.